Що ж, ось так у нас зараз по будівництву все виглядає. Вже почали носити блоки на мурування стін. За зиму ми пізно заливали, і після того, як заляли ось цю стяжку, получився у нас на другий день сильний мороз. І трошки воно не встигло застигнути, тому, бачите, вершок попідривало там, де було це молочко, як то кажуть. Ось так. Але загалом все вийшло непогано. Це все одно рахується чорнова стяжка. Пізніше буде набагато краще. Вже будемо всередині ляти. Це все прорахуємо. Я думаю, для чорнової стяжки вийшло навіть дуже і дуже класно. Лазером провіряв, все круто. Рівненько ось. Тут то невеличка ямка, там приблизно десь сантиметр півтора получається, але то не страшно. Ось так все виглядає. Що ж, будемо потихеньку працювати. Тому чекайте нових відео на каналі з будівництвом. Ось. Будемо робити септик ось там під горіхом. Будемо прокладати каналізацію до септика. Ну і загалом будемо мурувати і все остальне. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Ось такий буде у нас <coughs> контент на каналі. Ось таких блоків. Це у нас називають сокирянські, ракушняк, но ракушняк дрібнесенький, дуже-дуже дрібненький. Ось. Трішки нестандартні, але я думаю, буде все круто. Головне, що він натуральний. Натуральний. І трішки, звісно, піде часу на те, щоб не мурувати. Він важкий. І розмір його десь 38 має бути, отак, по довжині. 25 на 25, але того тут немає. Да.